Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель G W S вісімнадцять V вісім. Як ви бачите, постачається за цим артикулом в ось такому захисному пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши захисний пластиковий кейс, ми бачимо, що у ньому присутня вкладинка під L-Box сто тридцять шість. А також, якщо ми виймаємо вкладинку, там дуже багато простору та можливостей комбінування. Бачимо те, що сам кейс у нас виконаний з товстого пластику, на ньому присутні товсті червоні пластикові защіпки та дуже надійне руків'я, також товсте, для зручного транспортування інструменту. Переходячи до комплекту самої кутової шліфмашини, акцентуємо увагу, що, як завжди, у нас присутня вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, сама кутова шліфмашина, до неї металевий захисний кожух, пластикова накладка на захисний кожух для збільшення перекриття, е, витоку іскр. Також у нас присутній зарядний пристрій вісімнадцять ве чотири А з силою струму чотири ампери. Акумулятор з ємкістю чотири ампер години, відповідно, прямо пропорційно зарядиться орієнтовно за одну годину. В комплекті у нас іде флянець, гайка, ключ, додаткове руків'я та серветка задля очищення інструменту перед його використанням. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність – еквівалент нуль цілих вісім десятих кіловата. Максимальна кількість обертів – одинадцять тисяч обертів на хвилину. Габарити двісті дев'яносто п'ять на двісті двадцять вісім на сто п'ятнадцять міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самої кутової шліфмашини і почнемо з її переваг. Переваги – це дуже добра ергономіка, компактність, обхват однією рукою, надійний безщітковий мотор та досить непогані системи безпеки. Почнемо саме з зручності та ергономіки. В чому вона полягає? По-перше, ми не використовуємо ніякий інструмент, коли встановлюємо захисний кожух на саму кутову шліфмашину. Все це діло відбувається зручно, безінструментально, за допомогою спеціального важелю. Відповідно, можна відрегулювати положення кожуху також за допомогою цього важелю. Наступне. Знову ж таки, з приводу ергономіки. Верхня частина корпусу дуже добре прогумована, має рельєфну поверхню, так само і нижня частина у місці хвату. Хват однією рукою. З приводу потужності, оснащена безщітковим мотором, котрий видає еквівалент вісімсот ватт по мережевому інструменту. І, як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш енергоефективні в порівнянні з щітковими.
Тобто вони використовують заряд акумулятору набагато більш ефективніше, тобто пропрацюють більш тривалий час. Також відсутня необхідність регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щиток, немає що замінювати. Для захисту безщиткового мотору у нас присутні спеціальні сіточки дрібнодисперсійні, за бажанням які можна замінити. Дуже збалансована в плані ваги, чудова система охолодження, завдяки якій, знову ж таки, кутова шліфмашина може працювати більш тривалий час без перерви. І з приводу систем захисту. Якщо ми запустили кутову шліфмашину, відповідно захотіли замінити акумулятор, потім його вставили, кутова шліфмашина не запуститься. Для цього нам потрібно її вимкнути та увімкнути знову. Присутній також захист від заклинювання. Бачимо пластикову накладку на захисний кожух. Як вже було сказано раніше, вона у нас перекриває додаткову площу саме в місці виходу іскор. Тобто за рахунок цього кожуху ми не переймаємося, що іскри можуть полетіти в наш бік з боку витратного матеріалу. Друзі, у нас ще в комплекті є додаткове руків'я, котре зменшене в діаметрі, знову ж таки легке в хваті однією рукою. І є можливість встановлення як з лівого, так і з правого боку, в залежності від того, як вам буде комфортніше та зручніше. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи взагалі будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. А також акумулятори та зарядні пристрої можемо підібрати саме під ваші потреби. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та, звісно, ще побачимось.